Я прошу убрати камеру з залу. Убирайте камеру з залу. Я не дозволяю проводити відеозйомку.
Судове засідання ще не почалося.
Таке може бути. Це моє право. Так. Сьогодні, 16 липня 2012 року, Дзержинським районним судом міста Харкова розглядається об'єднаний адміністративний матеріал стосовно скоєння правопорушення Пилипець Дмитром Юрійовичем.
Це ж прізвище.
Так, будь ласка, особа, стосовно якої укладено протоколи. Підніміться ваш паспорт. Дайте, будь ласка, паспорт подивитися. Називайте себе суду.
Пилипець Дмитро Юрійович.
Число, місяць, рік вашого народження.
12 жовтня 1981 року.
Де ви народилися?
Місто Харків, Україна.
Де ви мешкаєте? Де ви зареєстровані?
Україна, місто Харків, проспект Людвіга Свободи, 46А, квартира 130.
Де ви працюєте та ким?
Працюю лікарем-патологоанатомом, Центральна клінічна лікарня Укрзалізниці.
Так, ви сказали, що ваші інтереси представляє адвокат. Будь ласка, копію свідоцтва. Я ж оригінал у вас не заберу і до матеріалів справи не зашию. Сідайте, будь ласка. Олег Вікторович, ну ви ж правила знаєте. Що ви гаєте мій час і свій час?
Это было в другом, наверное, видео выложили.
Ну, це ж ваше право. Ну, я доки що беру ваше свідоцтво і зніму копію після засідання.
Ну.
Так. Адміністративний матеріал розглядається суддєю Руднєвою. Суд роз'яснює правопорушнику, що Кодекс України про адміністративні правопорушення Немає процесу, на жаль. Він без процесу ведеться. Я роз'яснюю, згідно з статтею 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, процесуальні права ваші. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою, виступати своєю рідною мовою, користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження, оскаржити постанову справи по суті, по справі по суті. Будь ласка, клопотання до суду.
В зв'язку з тим, що порушення статті 277 частина 2 КУпАП України, згідно якої повістка особі, яка притягається до адмінвідповідальності, вручається не пізніше, як за 3 доби до дня розгляду справи в суді, повістку мою адресу було направлено таким чином, що я одержав її тільки 14.07.2012 року і не в змозі був ознайомитися з матеріалами справи. Прохаю перенести судове засідання на строк, необхідний для ознайомлення мене та мого адвоката з матеріалами справи та підготовки до судового засідання. Друге, надати мені та моєму адвокату на руки копію постанов або ухвал, які вами виносилися по справі та не надсилалися судом мою адресу, а також дозволити нам ознайомитися з матеріалами справи та копіювати їх. Це письмове клопотання, а також в мене є усне клопотання щодо того, щоб дозволити фото, відео та аудіозйомку в залі судових засідань, тому що для того, щоб обмежити це наше право, є чіткі норми, встановлені Кодексом України про адмінправопорушення, зокрема, прохання не перебивати, зокрема, це державна таємниця. В цьому процесі немає жодної державної таємниці, тому ваше на початку судового засідання промова про те, що заборонена фото-відеозйомка, вона, ну,
Я зрозуміла ваше клопотання.
я прошу дозволити. Дякую, ваша честь.
Суд визначається ще раз. Фото, відео, аудіозйомку в процесі заборонити.
А обґрунтування можна?
Я не зобов'язана вам надавати якісь обґрунтування.
Добре.
Стосовно клопотання щодо ознайомлення з матеріалами справи, суд надає вам таку можливість до 14 години і повідомляє, що якщо ви будете робити фотокопії з матеріалів справи, то ці фотокопії завірені не будуть, це не передбачено. А якщо ви зробите ксерокопії з матеріалів справи, вони будуть звірені помічником і будуть тільки тоді завірені. Зрозуміло. До 14 години. Сьогодні.
Оголошується перерва судового засідання.
Так?
Дякую.
Вибачте, ви не є учасником судового засідання, тому ви можете бути присутні, бо судове засідання відкрите, але на ваше запитання я відповідати не зобов'язана. Ксерокопію свідоцтва зараз зніму і вам
Аудіозапис.
Сейчас. Поспешите уже.
Що саме? Це треба прочитати, що тут у вас є.
Явочний аркуш на 14 годину.
8. Ну, а обычно на 8.
Що це таке?
Явочний аркуш на 14 годину.
Не ведется новым вопросом Сейчас.
Що це за документ? Я не бачу, що це за документ. Я підписувати такі документи.
Сейчас, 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 сейчас.
А хто ж не вимагає перевіряти? Якщо ви вімкнулися в коридорі, а сюди зайшли вімкнути мікрофон, ну, потім що вам
Дистанция. Ну, явочный лист на 14 часов, ну, уведомление там, он вручится позже.
Ні. Це нормально, да?
Вони не бояться, що бояться.
Можно сказать о том, что ненормально то, что до 2 часов.
Вона не може користуватися.
То есть получается, если было постановление судьи о каком-то еще, мы должны были обжаловать, однако нам не дают.
Коли не боялася, вона користувалася. Вона на нерву все.
Ну, достатньо часу
Это, не,
Вона
надано.
секунду, нет, не достаточно часов, а то, что я не могу обжаловать.
жартується тим, що який
Ну, а до 14 часов маловато.
Проходите, будете знакомиться.
Да. Подожди, сейчас я сканирую, на флешку бросил.
Есть, наверное, заборонені.
Запитання, що ви ще аудіо.